Привіт-привіт! Мене звати Ira Pirkhal, у мене про просування, Instagram, ведення блогу, особистий бренд. Я та людина, яка зробила хороші кошти на тому, що працювала, не продавала якісь гайдики, тому за шість-сім років у мене є класний досвід, знання. Зі мною проекти працюють роками. Ніхто не хоче відпускати, ніхто не хоче ділитися, але завжди наступає такий етап, коли дуже багато знань, досвіду і як би там не було, маркетолог, ес ем емщик, контент-мейкер – це людина, яка знаходиться за кадром, і вона знаходиться в тіні. І в певний момент наступає той етап, коли потрібно вже виходити, проявлятися, щось розповідати, щоб зростати, зростав чек і так далі. І на цьому етапі, я думаю, ти помітила, що тут немає субтитрів, але це не тому, що в мене не було часу, чи я не знаю, як їх зробити, а тому, що це формат YouTube. На YouTube більшість користувачів слухають, дивляться відео зі звуком, це як телебачення, це площадка для музики, тому тут ми обходимось без субтитрів, якщо це не субтитри іншою мовою, або якщо це не якесь навчання, де потрібно прописувати терміни і потрібно чітко, щоб людина слідкувала очима і краще сприймала інформацію. Далі на другому місці по потребі субтитрів знаходиться TikTok. Там п'ятдесят на п'ятдесят. Люди швидко споживають контент, багато дуже коротких відео, люди не заглиблюються в матеріал, але так як останній рік дуже популярні відео від одної хвилини, багато вводять серіал, розмовних тіктоків, тому виникає потреба у субтитрах. Але вони все ж таки не настільки актуальні, як для Instagram, тому що там є автоматичні субтитри, які кожен користувач може включити для себе. І плавно переходимо до Instagram. Там вісімдесят відсотків споживачів дивляться контент без звуку. Тобто ви втрачаєте майже всіх. Це дуже значний відсоток, який, ну, не можна ігнорувати. Якщо у вас є розмовні, рілси, сторітелінги, обов'язково мають бути субтитри. Якщо їх немає, то пора починати. Тож, я рекомендую вам обрати з двох додатків. Перший додаток, той, який я використовую найчастіше, це Moyo. Цей додаток має багато класних варіантів автоматичних субтитрів, має, що головне, українську мову, добре її сприймає, можна коригувати слова, можна змінювати стилі, змінювати колір, змінювати обводки. Варіантів безкоштовних небагато, але мені в цьому додатку вони підходять по стилю, я використовую їх, мені абсолютно зручно, комфортно, тому я зупиняюсь на цьому варіанті. Також другий варіант – це додаток Верба, це український додаток, який ніяк не пов'язаний із блогером Юлія Верба.
Як ви можете помітити, в неї навіть немає ніяких субтитрів, хоча дуже багато розмовних. І в цьому додатку є інші варіанти оформлення текстів, щоб ви могли порівняти, обрати. Я думаю, цих дизайнів просто з головою. Як маркетолог можу точно підмітити цю психологію, що коли більше трьох, вже дуже важко обирати. Вам, як тим, хто створює контент, важко буде витримувати певний стиль, в якому ви ведете, так і тим, хто споживає контент, буде важко зачепитися, запам'ятати ваш стиль, важко буде сконцентруватися і взагалі сприймати візуал. Тому рекомендую переглянути варіанти і в першому, і в другому додатку та обрати той дизайн, який вам найбільше підходить, і використовувати його. Я абсолютно не бачу потреби купувати підписку на Caption, адже є ось такі варіанти. Тож переглядайте, обирайте і напишіть мені, на якому додатку зупинились, мені буде дуже цікаво.